Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Сьогодні у нас таке коротеньке відео. Поки я роблю формові пельмені, то з вами поговоримо. У мене сьогодні такий день звільнення морозилки від продуктів. У мене було три різних куска тіста заморожених, я дістала це все в одне, тобто спеціально не замішувала. У мене було, ну так от просто жменя квасолі, дві жмені капусти з фаршем, це начинки від вареників. Вареники я вже зліпила і одну партію формових пельменів. Для початку хочу вам показати отакі доски спеціально для морозилки, для заморожування. Як то кажуть, придумала я, втілив в життя цю ідею мій чоловік. У мене в морозильній камері є таке відділення, яке не виймається якби такою шухлядкою, а відкривається, от як в духовці дверки відкривається зверху донизу, так і воно. Це відділення я вирішила також пристосувати для заморожування. По формі того відділення були вирізані доски. Можливо, у вас виникне питання, чому вони як, ну, якби вроді як стіл з такими ножками, чому воно не зверху я кладу? Тому що на цей шар викладаємо вареники, пельмені, ну, я не знаю, налісники. Налісники взагалі в два шари тут помістяться. Ставимо цю доску, знову ж таки все закладаємо. Ну, можливо, я вам ближче покажу. Знову все закладаємо тим, що маємо заморожувати. І зверху кладеться просто ще доска, в якої немає ніжок. От. І так ми в одному, як би сказати, місці в морозилці можемо заморозити, ну, більшу кількість продуктів. Звичайно, для цього потрібно, щоб воно було порожнє, все-таки місце потрібно в морозилці. Ну, але якщо ви часто заморожуєте, я думаю, місце у вас там буде. Друге, чим я хотіла поділитися. Коли я робила голубці, я казала, що я трошки фаршу лишаю на свій експеримент. Я спробувала так зробити, мені сподобалось, хочу з вами цим поділитися. Я не дуже люблю робити формові пельмені, тому що мені там то щось там мені тісто не так, то мені здається, що моя форма має нерівну поверхню і такою скалкою погано відрізається, прижимається. Це ми питання вирішили за допомогою цієї скалки, я зараз я вам покажу. Друге питання, що мені не подобалося, це викладання фаршу в ці ячейки. Оце от двома ложечками, там чи навіть руками, щось тут все запецене. Швидше, мені здається, що зліпити просто руками. Проблема ця вирішується дуже легко.
Робимо фарш рідший. В мене це просто свинина, я додала води. Він не просто ж такий, ну там геть ріденький, ну такий, щоб мені проходив через це вічко. Це кондитерський такий трикутник, ну, не саме кондитерський, тож можна через нього все, що хоче, видушувати. Сюди фарш. Як бачите, один пласт я вже поклала. Головне правило формових пельменів – тісто тут повинно бути туге. А я люблю працювати з м'яким тістом. І в мене вже тісто це було в морозилці, тому, як то кажуть, поки що працюємо з тим, що є. Але загалом, я вам просто наперед кажу, або тісто на самих яйцях, яйця і трошки води, так як я робила відео пельмені на бульйон, або просто туге тісто на самій воді. От. Як вирішуємо питання з фаршем? Отак, ну, я собі там приблизно намітила, що от стільки від кінця, я тут пальцями зажимаю, і така кількість фаршу мені вистачає. Підганяю до кінця фарш і видушую. Отак і поїхали. Взагалі, хто не любить працювати з тістом, потрібно, як то кажуть, шукати причини. Чому вам не подобається? Часу багато займає, ви могли би щось зробити інше. Вімкніть собі фільм, вімкніть собі передачу якусь, якийсь майстер-клас, щось навчальне, художній фільм, будь-що. Все, і ви вже, як би сказати, відволікаєтеся від того, що у вас це займає більше часу. Якщо вам не подобається саме тісто, там, чи воно липне, чи воно рідне, шукайте рецепт, який вам сподобається. Я також не, як то кажуть, не від самого народження любила ліпити вареники. Але коли знайшла те тісто, з яким мені легко працювати, воно, скажімо так, в процесі мене не дратує. Все, питання з варениками і пельменями, то кажуть, вирішилось на раз. Так само і з формовими пельменями. Знати просто, яке тісто туди потрібно, і все. Дивіться, видушили, воно такими стоїть нерівними піками. Вмочую пальці у воду. Можна навіть і не тримати. І одночасно і розрівнюю, і придушую так фарш туди вже далі глибше.
Якщо робити таким способом, то дійсно формові пельмені будуть швидше ліпитися, ніж звичайні. Бо мені завжди здавалося, що вручну їх швидше наліпити. Ну, а тим більше тут вони такі і смачніші, тут менше тіста виходить, бо ж немає оцієї ручної, як би сказати, ну, того заліплювання того краєчку. От. І оцей фарш, що він вже рідший, мені також подобається краще. Все, накриваємо, притискаємо. Ну і вирішуємо, якби, друге, що мене турбувало. Дивіться, бачите, вона мені не прорізає, вона як будто йде по самих краях. Беремо меншу скалку. Я її купувала, як то кажуть, про всяк випадок. Вдруг прийде такий час, що вона мені буде потрібна. От він і прийшов. Все, і маленька скалка захоплює меншу площу і прорізає саме там, де мені потрібно. Так, це відео піде без монтажа, бо я вже так трошки спішу. У нас зараз світло по графіку вимкнуть, щоб можна було ліпити можна і без світла, а от викласти відео і зняти його без світла не виходить. От, то я вже так без монтажу, без нічого. Я сподіваюся, хоч одна якась порада з цього відео, яке ви зараз побачили, вам стане у нагоді. Так, якісь самі настирні не хочуть випадати, ми їх підпихнемо. Чи ж вирішили не випадати. От. І все. Зараз раз, два. Я виліплю все тісто. І продукти використаються, які були в морозилці. І, як би сказати, нова їжа, нові заготовки готові. Ну що ж, я буду далі складати. Ну, а вам дякую за перегляд, дякую за ваші вподобайки, за підписки. До зустрічі в нових відео. До побачення!